Відрізали? Ну так, щоб ти. А?
До місця виклику було направлено аварійно-рятувальний автомобіль групи пожежогасіння. Значить, караул, прибувши до місця виклику, встановив, що з автомобілем Opel Vectra сталася дорожньо-транспортна пригода. Всередині даного автомобіля знаходиться людина, яка потребує негайної допомоги. За допомогою пневмоінструмента рятувальники проводили деблокування даної людини з автомобіля, від'єднали акумулятор, тобто обесточили автомобіль, і встановили, що в даному автомобілі знаходиться газобалонна система, заправлена, і на момент проведення рятувальних робіт газ виходив з балону, тобто була розірвана система газопостачання автомобілю. І створилася реальна загроза загорання і в подальшому вибуху даного автомобіля. Рятувальники провели деблокування даного потерпілого з автомобіля та передали його в карету швидкої медичної допомоги.